Шевченко – це стиль. 1859 рік. Андрій Деньєр робить світлину Тараса Шевченка в смужковій шапці й кожусі. Того ж року Шевченко знову йде на фотосесію, вже до Івана Гудовського. Таким чином з'являється фото Тараса Григоровича в елегантному костюмі. Світлина, де поет у кожусі, в радянські часи набула широкої популярності, через що, як стверджують сьогодні в суспільстві, образ Шевченка сприймали спотворено, трактуючи його як поета-мученика. Іван Драч писав: «Скиньте з Шевченка шапку та отого дурного кожуха». Зважаючи на запити сучасного суспільства та при всій повазі до Драча, я не буду цього робити. Одягнути на Шевченка чи то старого кожуха, чи класичний костюм, він однаково залишиться Шевченком. Шевченко – це не мода. Шевченко – це стиль. Він не приміряв лише чужого обличчя, бо мав власне. Він був цілісний, сповнений змісту, простий у геніальності, геніальний у простоті. 1859 рік. Чим він позначений у житті генія? Шевченко повернувся із заслання, підірвав здоров'я. Зате тепер кожен його день був наповнений зустрічами з давніми друзями. Та це було вже підбиття підсумків. Адже залишиться ще якихось 2 роки, щоб за півгодини до вічності допити останню чашку улюбленого чаю.